Усі спроби досягти прогресу в регулюванні конфлікту на Донбасі блокує Росія, так заявив глава ем зе ес України Павло Клімкін перед відкриттям дводенного засідання Ради міністрів закордонних справ О Б С Є в Гамбурзі. Із цієї причини жодних конкретних рішень стосовно озброєної місії О Б С Є для Донбасу очікувати не доводиться. З нами на зв'язку із Гамбурга Наталя Фібрих. Наталю, то які тоді прогнози на цю зустріч і що взагалі від неї можна чекати?
Так, доброго ранку. Цим засіданням міністрів закордонних справ О Б С Є Німеччина закриває рік свого головування. Близько п'ятдесяти міністрів закордонних зберуться сьогодні в Гамбурзі. Перші вже прибули і провели свої зустрічі ще вчора. Держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі, глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров та головний дипломат України Павло Клімкін. Великі були сподівання на головування Німеччини всій організації, однак навіть цій країні не вдалося схилити до співпраці Росію, адже всі рішення тут приймаються консенсусом.
У мене були чималі сподівання на німецьке головування, і наші німецькі друзі намагалися досягти результату. Росія свідомо блокує практично все, і це, власне, і є причина глибокої кризи, в якій на сьогодні знаходиться О Б С Є.
Тож голова О Б С Є Франк-Вальтер Штайнмайер ще вчора перед початком цієї конференції критично відгукувався про роль Росії в Україні, говорив про анексію Криму. А тут намагаються під час зустрічей також домовитися про режим тиші не тільки в Україні, але і в Сирії. Сьогодні конференція розпочинається, триватиме сьогодні і завтра. І відомо, що в ці хвилини має відбуватися зустріч Клімкіна.
Дякую, Наталю. Це Наталка Фібріх із Гамбурга, де відбудеться міністерська зустріч О Б С Є.